Всім привіт! З вами Барбарисова Відьма, і ви аж в 9-му епізоді мого проходження. Отож, бо сьогодні я вирішила сходити в пекло вперше самостійно. До цього моменту я ніколи там не була, тому я багато намагалася шукати всякої інформації, яка б мені допомогла. З того, що я знаю, це те, що треба мати на собі якийсь золотий елемент з броні для того, щоб на мене там не агрилися місцеві жителі. Тому я вирішила замість того нагрудника зробити собі чоботи, адже той нагрудник, я не думаю, що він прямо такий суперський захистить. І плюс до того чоботи буде простіше замінити, якщо вони зламаються. Тож я дивлюся, скільки мені тут треба, всього виплавити ще два шматки. Для мене цей похід був, можна сказати, дуже <laughs> і дуже стресовим, тому що коли я щось не знаю, я як дуже тривожна людина починаю за це перейматися максимально. Тому я намагалась зібрати себе докупи і вирішити нарешті це питання з пеклом, тому що я розумію, для проходження minecraft треба й туди сходити, там є ресурси, які треба здобути, плюс до того моби, з яких випадають корисні штуки. Ну і звичайно, що це дослідження minecraft, як я й хотіла, якби хочу по максимальному себе випробувати в цій грі, ну і звичайно, що пройти її, наскільки це можливо. Я знаю, що тут немає такого, як сюжету, і в принципі можна робити що завгодно, але в пеклі я була лише один раз, і то через те, що нам треба було кудись переміститися, і це був найкращий варіант просто пройти від одного порталу до іншого. Я хочу зробити портал поряд зі своїм будинком, тому я вирушила доволі таки далеко, так як пам'ятаю, що тут поряд є недобудований. Я просто заберу звідси обсидіан і перенесу його поближче, тому що ходити сюди кожного разу це не варіант. Також я побачила тут кота, але я не змогла його <laughs> потім знайти, на жаль. В принципі, я до сих пір ще не завела кота, що дивно, тому що в кожному своєму такому збереженні в мене там він є не один, а тут ще жодного. Отож, я вам ще до цього нагадую, що можна ставити тут лайки і писати коментарі, тому що це буде сприяти просуванню моїх відео, мого каналу, звичайно, що розвитку. Ну і мені було б приємно.
Я ще хотіла поцікавитися, чи хотіли б ви бачити проходження інших ігор. Я знаю, я про це питала. Я думаю зробити одну пробну серію Stardew, але я згадала про Hogwarts Legacy і, <laughs> знаєте, я така людина, яка починає грати в якусь гру, потім в мене зникає запал, і я така, ну, все, на цьому досить. Щоб ви розуміли, я намагалася її пройти, коли вона тільки вийшла. І з того моменту я на це все трошечки так підзабила. Ну і думаю, якщо раптом вам захочеться побачити це, то я можу робити це на запис. Це буде мене, можна сказати, стимулювати до того, щоб пройти нарешті. Бо, як бачите, в minecraft я поки просуваюся завдяки цьому стимулу. Я знаю себе, що я не грала так часто, а так як треба робити контент, і все ж таки тут є люди, які на нього чекають, тому я тут. Тож забираю останні блоки для свого порталу. І я гуглила інформацію не один раз про різні всякі речі, але ви побачите в відео, що все ж таки це не додало мені в деяких моментах впевненості, тому я кожного разу просто знову ж таки або когось питала, хто був в пеклі не один раз, або щось гуглила по декілька разів, просто щоб впевнитись, що мені робити далі. Тут я вирішила забрати ще оцей золотий блок, ну і скриню, тому що вона не буде зайвою. Тут я роблю ось цю запальничку. Не пам'ятаю, як вона правильно називається тут. Але в мене її, як виявилось, не було. І вирішила поставити його ось тут на пляжі, поряд зі своїм будиночком. Ну і подивитися, звичайно, куди мене занесе, тому що це цілковитий рандом. Я б дуже не хотіла опинитися десь на стелі, над лавою, тому що тоді б це дуже ускладнило мені перебування там. Хоча я думаю, що і без того мені там буде складно. Ставлю останні блоки і готуюсь до того, що треба буде підпалювати. Тож, бо він готовий. Я раніше чомусь не зауважила, скільки він звуків видає. Тому це для мене було таким відкриттям, що він такий гучний. Я викладаю речі, які мені не потрібні, бо мені дали рекомендацію позбутися всього того, що мені не дуже треба і що є дуже цінним. Тому я заміняю деякі інструменти на ті, що буде не жаль втратити там.
Відкладаю половину ресурсів і повертаюсь сюди, щоб поглянути хоча б одним оком, куди ж мене там занесло. Тож, я в багряному лісі, як потім уже дізналася. Я ні разу не була на такій локації, тому вирішила погуглити знову ж таки, що там є, хто живе, для того, щоб підготуватись. Також мені порекомендували збудувати навколо порталу, типу, я не знаю, кімнатки, щоб моби, які там є, не проходили. Бо тут є ось ці величезні свині. На жаль, я забула, як вони називаються, можете написати про це в коментарях. І я дізналася, що вони доволі таки агресивні, тому переживала за те, щоб мені було де ще заховатися від них, бо вони знову ж таки не маленькі. А я тут вперше, і я навіть не знаю, наскільки сильно вони атакують, тому краще зробити собі ось такий прихисток. Я знаю про піглінів, знаю про інших мобів, також про те, що, в принципі, тут можна з них добути різні матеріали або торгувати, до прикладу, з ними. Але, знову ж таки, мої знання доволі таки обмежені, тому це для мене все стало таким от великим відкриттям, все, що тут відбувалося, як і, в принципі, цей ліс. І я вирішила не сильно таки спочатку ризикувати. Тож, бо я бачу вже одненького, і він вирішив одразу на мене бігти. Добре, що я зробила собі цю кімнатку і можу запертись від них. Трошечки хапнувши стресу, я вирішила піти позайматися чимось іще, тому що, ну, знаєте, треба розвантажити свою психіку. І я згадала про те, що можна зробити якраз оці столи для торгівлі. Дякую тим людям, які пишуть мені якісь поради щодо того, щоб торгувати як вигідніше, тому що за лучника я взагалі забула. І ось я прибігла вже в своє село. Буду продавати палки. Я застала ось таку картину, коли знову ж таки шукала кота. Знаєте, я відчувала себе в цей момент, як наче я дивлюсь на щось непристойне, але, ну, результату нічого в них <laughs> не вийшло.
Тут до мене приплив торговець, і я вже ось скільки наторгувала, тому думаю, можливо, щось купити, але знову ж таки нічого цікавого. В принципі, я не знаю, що я тут очікую побачити. Можливо, знаєте, ось цей блок, на якому ростуть величезні гриби. Я б його собі хотіла, але я його поки тут не бачу, тому нічого й не купую. Розсаджую бамбук, знову ж таки, щоб робити палиці. В якомусь епізоді я його знайшла в джунглях, тоді так і не висадила, а цього разу мені нагадали, що можна його використовувати, тому я його і розсадила. Ну, а тут я просто любуюся тим, як виглядає гра ввечері з шейдерами. Дуже таки атмосферно, при тому, що ще йде дощ. Тут я роблю ось цей камнеріз, також для того, щоб торгувати в майбутньому. І споглядаю ось таку картину. В принципі, я не знаю, що з ними не так. В цій серії, наче вони більш-менш були спокійними, але поводились все ж таки деякі моменти в них були дивні в їхній поведінці. Можливо, я раніше не помічала, що вони тут такі в мене в цьому збереженні. Я побачила раніше, що тут не було в одному будиночку ліжка, і я згадала чому, тому що я його тут викрала в перших епізодах. Тому ось так ставлю це ліжко, камнеріз, ну, можна сказати, щоб весело жителю було там спати. Знову торгую. І думаю, що треба трошечки їх розмножити. Але спойлер, вони цього не захотіли робити, і скільки б я їм не кидала картоплі, вони байдуже до цього відносились. Хоча з'явилося вільне ліжко. Можливо, все ж таки картопля не так працює гарно, як хліб. Тут в мене виріс мій бамбук. Росте він дуже швидкими темпами. Я змінила броню на ось таку звичайну і поки вирішила добути цей бамбук, щоб його знову ж таки продати. І вже готуюсь до того, що мені треба буде повертатися в пекло і якось його досліджувати знову ж таки. Я дуже сильно не хочу йти туди, тому відтягую момент до останнього. І ось тільки смарагдів я вже собі здобула, можна сказати, розбагатіла за цей епізод таки знатно, тому буду думати, куди їх витрачати в майбутньому.
І ось нарешті я наважусь повернутися сюди. У мене завжди таке відчуття, знаєте, не те, що страху, просто я не люблю оцю незвіданість. І тому я цю серію, дуже таки довго записувала. Ну що ж, я набралася хоробрості і вирішила походити довкола, поки мене не атакують, і тому я не знаю, навіщо я випробовую долю. Просто оцінюю свої можливості, наскільки швидко це станеться. Чесно, я в цей момент не хотіла просуватися далі, але все ж таки трошечки вирішила оглянути, що тут є. І все ж таки сталося ось це. Я взагалі не знала, що вони так сильно б'ють та ще й так підкидують. Тому, побачивши свої, можна сказати, шанси на виживання, я вирішила повернутися назад і запертись тут у себе в кімнатці. Мені дали рекомендацію знести цей портал. Можливо, там буде краще місце, де мене заспавнить, адже в цьому лісі, як бачите, у мене шанси малі на того, щоб вижити. Я знаю, як це виглядає для інших, і я вирішила нічого не приховувати, бути максимально відкритою і щирою в тому, що в мене є якісь ось такі, не те, що проблеми, а те, що я не роблю все прямо так і героїчно. Тому я не вважаю, що це прям суперськи якось погано. Можливо, вам смішно з мене. <laughs> Знаєте, я коли передивляюсь цей матеріал, я теж відчуваю цей іспанський сором, але ну що поробиш, все буває в перший раз. Можливо, в майбутньому я вже буду прямо таки майстер-герой і нічого не боятимусь. В принципі, якщо ви маєте якусь інформацію щодо виживання в пеклі, про якихось мобів чи ще щось, ви можете це все писати, тому що, ну, поки я з цим всім ознайомлюсь, це пройде вже, напевно, не один день, бо я не граю прямо таки залпом. Тут я вже не в багряному лісі, але, ну, ситуація не краща. Як бачите, він доволі великий, при тому, що я відійшла на не один блок. То я врахувала те, що відстань між блоками по-різному рахується. Знову ж таки, роблю свою кімнатку для того, щоб тут переховуватись, можливо, від агресивних мобів, тому що, ну, дякуючи тій свинці, я вже покаталась на ній. Більше мені таких атракціонів не хочеться.
Оглядаю, що тут є, і потроху підбираюся до того, що мені цікаво. Мені сказали про те, що можна добути більше досвіду якраз за допомогою кварцу, тому чому б його тут не добути. Все ж таки він прямо ось. І тут нікого немає, тобто я, можна сказати, майже в безпеці, як я думала в той момент. І почалися ось ці звуки. Я знову ж таки, як людина, яка <laughs> перший раз сама в пеклі, я вирішила піти переконатись, що це, хто це, а вже потім повертатися і вирішувати, що мені робити з цим далі. Да, страшне для мене місце, але я запевнилася, що це начебто як пігліни видають такі звуки, але я спочатку подумала, що це гаст, але тут його не видно. Все ж я повернулась, знову ж таки оглядаюсь, намагаюся якось себе захистити і бачу ось цих, я не знаю, як їх назвати, <laughs> чудненьких, ну хай буде так. Починаю добувати і збирати собі досвід. Дивні звуки навіть дуже, я не знаю, вони не те, щоб якісь страшні, але, ну, некомфортні максимально. В цей момент я наткнулася на золото. Навіть спочатку й не зрозуміла, що це воно, бо я не бачила таких блоків. І, в принципі, ще погано тут розрізняю ці руди, які є в пеклі. Але, думаю, з часом це все прийде, і я буду тут уже краще орієнтуватись. Я вважаю, що доволі непоганий прогрес у мене, тому що, ну, як бачите, я доволі ляклива, мені треба 100 раз переконатися, 100 раз прочитати якусь інформацію для того, щоб зрозуміти, наскільки є небезпечне те чи інше середовище.
Як виявилось, я здобула доволі таки багато золота. Я навіть спочатку і не зауважила, що аж стільки. Але це непогано. І вирішила зробити ось такі блоки кварцу. Мені раніше приносили їх для будівництва, я їх використовувала, але в мене будиночок тут трошечки в іншому стилі, тому я навіть не знаю, куди я їх можу задіяти. Тому що в мене тут все з дерева і цегли, а кварц, ну. І наостанок я вирішила порибалити, можливо, виловити щось корисне. Поки мені потрапила першою мушля, начебто її можна використати для якоїсь штуки під водою, щоб там можна було плавати без того, щоб підніматися на поверхню за повітрям. Виловила, звичайно, що рибу і ось таку цікаву вудку. На жаль, на ній прокляття. Мені чомусь дуже часто стали траплятись такі вудки. Потім ще шкіряні чоботи і ось таку книжечку. До речі, куди цю книжечку можна використати? Знову ж таки, вудка на прокляття і кістка. Тут я повернулася в село і згадала, що мої картографи продають ось такі мапи. Можливо, ви б хотіли, щоб я в наступному епізоді пішла по цим мапам кудись. В принципі, що там можна знайти, я не знаю. Але як контент, я думаю, було б непогано. Тим паче, тут є аж пустельне село. А я дякую вам за перегляд, за те, що ви залишаєтесь зі мною. Знову ж таки, ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви тут вперше. І до наступних зустрічей!